Сьогодні у Бершадській громаді приспущені державні прапори. Тут прощаються з 20-річним патрульним Максимом Зарецьким. З 9 ранку до будинку, де він виріс, рідні, друзі, знайомі та містяни несуть червоні троянди та гвоздики. Навчався Максим у Бершадському ліцеї. У старших класах Максим, попри вмовляння батьків, вирішив стати правоохоронцем, розповідає вчитель фізкультури Олександр Оперчук. Тому хлопець пішов навчатися в Національну академію внутрішніх справ.
Він розумів, що це потрібно йому, він розумів, що це потрібно буде в майбутньому суспільству. Ось, і він дуже гарну і правильну увагу приділяв своєму фізичному розвитку. Патріотичний був хлопець.
Під час вступу до вишу з Максимом потоваришував Дмитро Шуляк. Каже, той був наполегливим та завзятим. Між собою Максима називали «тигром».
Хотів далі просуватися кар'єрою поліцейського, захищати, служити народові. Хотів, але бачите.
Після закінчення першого курсу перевівся на заочне, пішов працювати у Бершадську патрульну поліцію, розповідає начальник сектору реагування Олександр Якименко.
Пропрацював близько 1,5 року, але, можна сказати, навіть був прикладом для тих, хто навіть більше пропрацював. Старався, ну, по роботі взагалі питань ніяких не було. І як людина дуже хороший, позитивний, завжди був в колективі, до нього ніяких питань взагалі не було.
Уночі 20 квітня, повертаючись із виклику, Максим разом з напарником Максимом Шарапанським зупинили темно-зелений автомобіль. Під час перевірки багажника один з пасажирів почав бити Шарапанського. Зарецький відкрив вогонь, але, на жаль, отримав поранення. Він загинув на місці, каже очільник поліції області Юрій Пархоменко.
Своїми діями він довів, наскільки він професіональний. Своїми діями він врятував життя свого колеги, не роздумуючи ні на мить, він кинувся його захищати і, на жаль, втратив своє життя.
Після прощання в дворі будинку поховальна процесія вирушає центральною вулицею. Попереду колеги Максима Зарецького. На лівій руці у кожного чорно-червона пов'язка. Поховали Максима Зарецького на центральному кладовищі Бершаді. Звання капрала йому присвоєно посмертно. Олена Карбівська, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.